Привіт, друзі! З вами Вікторія. Ми приїхали до найбільшого високогірного озера, яке знаходиться в Карпатах, озеро Синевир. Дуже шкода, що зараз затопило е, острівець, який знаходиться посередині озера, тому що саме через цей острівець його називають морським оком. А цей острівець служить е, зіницею ока. Але навіть і без цього острівця тут наскільки гармонійна природа, е, наскільки тихо, хочеться подумати про щось таке високе, а іноді хочеться просто помовчати і полюбуватися цією неземною красою.
Відвідування озера не безкоштовне, тарифи ви можете переглянути на фото. Хоча до Синевира ви можете піднятися як на авто, так і пішки. Внизу є парковка для машин. Дорога до озера, м'яко кажучи, не в гарному стані, але дуже пейзажна.
Оскільки у нас пес мисливський, ми приїхали у реабілітаційний центр бурих ведмедів. Показати йому хоча б ведмедь. Ой, він іде сюди. Він іде сюди. Напевно, він хвилюється, бо тут пес. А я хвилююся ще більше. Пішли, пішли, бо він за нами слідкує, пішли. О, диви, він за нами йде.
Але ведмеді на Синевирі є не тільки у вольєрах. Ми довго блукали вгорі біля озера і бачили багато різних слідів, один з яких мене занепокоїв.
Хочеться поснідати. Ми їхали, побачили таку от е, колибу, і нам захотілося в неї зайти. Що ж, глянемо, що там. Усе в гривнях, і хтось підписав гривню, хто дві, хто три, хто десять, хто двадцять. І залишив тут на згадку. Клас. Мені сподобалася колиба, таке відчуття, що тут зібрано усе про Гуцульщину. Цікаво. Що ж, я дякую вам за перегляд мого відео. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Вам я бажаю вдалих подорожей і приємних вражень. Пока!